Шановні, 29 жовтня, добрий ранок. Сьогодні в нас дуже гарна погода. І ви знаєте, відчуваєш себе білою людиною, коли твоя машина заводиться не з дротів, не з толкача, з горба, а коли вона по-людськи заводиться кнопкою або ключом. Як ви зрозуміли, вчора я вже зробив машину, ще один разочок треба буде під'їхати до електрика, але основу зробили. Сьогодні у мене дуже важлива задача. В нас в церкві свято подяки. І вчора ми з дружиною вже закупилися квітами. Трошки перчику я гарно приберіг на це свято. Ну, ось так ось поставити на вітрину. Але свято подяки, для тих, хто не знає, це подяка Богу за урожай. Ну, робиться раз на рік, як правило, восени. І люди роблять таку, скажімо так, фотозону або місце, куди складають урожай гарний, квіти, овочі. Там не в великій кількості, в основному це відібраний там виноград, відібрані яблука, груші, капуста, перець, там все, щоб було якби гарне, ідеальне. Ну і таку роблять якби фотозону там. В общем, це задача в цьому році на мені. Тому сьогодні субота, продавець продає, а я буду з самого ранку і до вечора займатися цією справою. Єдиний в нас мінусок, що з цього місця, де я маю забрати цю фотозону, перерили дорогу. І мені прийдеться чи нести її довго вручну, або якось їхати дуже вузькою дорогою. Ну, якось так. Тому, шановні, сьогодні отакий деньок буде цікавий. Як це все буде і є, я вам покажу потім. Дуже гарно. І ви мені теж напишіть, чи у вас святкують таке свято. Ну, ось так. Добре, вже я десь заїхав в якісь хащі, бо я ж кажу, центральна дорога перерита водоканалом. Щось вони там ремонтують. Тому зараз це все діло буду носити я в руках. Ну все, пока.